Heritage – це чудовий сорт малини, який дає багаті врожаї смачних червоних ягід. Він досить непримрливий при правильних умовах вирощування. Після рясного осіннього врожаю просто обріжте всі пагони восени, замульчуйте та підготуйте їх до зими. Малина-один з моїх улюблених фруктів, і коли я дізнався, наскільки легко за нею доглядати, я відкрив нову високу грядку та додав тридцять рослин на наше місто. Ми знайшли цей ремонтантний сорт для нашої зони п'ять бі, тому що він морозостійкий і високопродуктивний. Готуйте рецепти варіння. Давайте розглянемо, чому всі люблять Heritage і чому ви теж винні її випробувати. Heritage – малина. Heritage – малина. Плодоносити з липня по вересень. Має солодкі, соковиті ягоди, ідеальні для свіжого вживання, консервування чи заморозки. Витримує морози до двадцять Ф, мінус двадцять дев'ять градусів Цельсія. Добре зростання як у ґрунті, так і в контейнерах. Загальний огляд. Ботанічна назва Рабис ідеїс Heritage. Тип рослини ремонтантний малиновий кущ. Батьківщина Росайсі. Рід рабис. Особливості: дає два врожаї, приваблює запилювачів і птахів. Природний ареал Північно-Західна Північна Америка. Освітлення повне сонце до часткової тіні. Висота одна ціла дві десяті до одна ціла вісім десятих метра. Полив помірний. Тип ґрунту добре дренований супіщаний ґрунт, слабокислий. Шкідники, стеблові та коронкові свердлики, плодова мушка, японський жук. Хвороби антракноз, ботритіс, коренева гниль. Догляд низький. Зони морозостійкості ю ес ді чотири вісім. Час цвітіння липень-жовтень, залежно від зони. Що таке Heritage малина? Heritage – популярний комерційний ремонтантний сорт малини, який став улюбленим серед городників. Він цінується за морозостійкість і високі врожаї смачних, темно-червоних, соковитих ягід середнього та великого розміру, ідеальних для свіжого вживання та приготування варення. Ця рослина самозапильна, тому для отримання плодів не потрібні запилювачі, і вам не обов'язково садити більше одного куща цього сорту. Цей сорт зростання прямо і не потребує підпорок, хоча може досягати одна ціла вісім десятих метра у висоту. При правильному догляді, достатньому поливи та освітленні рослини можуть жити до десяти років. Садівники з зон чотири вісім можуть насолоджуватися цим сортом, який добре переносити суворі зими, хоча іноді потребує додаткового захисту.
Пагони дають два врожаї за сезон, якщо їх не обрізати інакше. Цікавий факт: ботанічна малина – це не ягоди, а складні плоди, що складаються з багатьох дрібних кісточок, друпелетів, зібраних навколо центральної частини. Середня малина місто від ста до ста двадцяти дрібних кісточок, шкірна зі своїм насінням. Зовнішній вигляд. Рослини Heritage можуть досягати одна ціла вісім десятих метра у висоту з густою листковою масою. Листя темно-зелене, складається з чергово розташованих листових пластинок. Квіти білі або світло-рожеві, зібрані в суцвіття. Хоча малину зазвичай вирощують заради ягід, її стебла та листя можуть стати гарним доповненням до букетів або використовуватись як декоративний елемент у вазі. Ягоди яскраво-червоні, насичені та дуже солодкі. Як вирощувати? Малинові кущі винамістять вас смачними та корисними плодами в обмін на ідеальні умови вирощування та сезонний догляд. Смороди популярні серед садівників, тому що можуть плодоносити на нових пагонах щоку з мінімальним доглядом. Сонячне світло. Хоча малина може вижити в умовах часткового затемнення, повне сонце забезпечити найвищу продуктивність. Якщо ви живете в посушливому регіоні з спекотним літом, забезпечте достатній полив під час посухи. Вода. Нові кущі та саджанці потрібно поливати щонайменше п'ять сантиметрів води на тиждень для правильного розвитку коренів. Під час плодоношення збільште полив до десяти сантиметрів на тиждень. Встановіть систему краплинного вирощування біля основи рослини під час посадки, щоб бути готовими до посухи. Молоді корені швидко висихають. Використовуйте дощомір, щоб визначити точну кількість опадів у вашому саду. Недостатній полив призводить до дрібних, сухих ягід. Після вкорінення рослини мають певну посухостійкість, але краще перевіряти вологість ґрунту щотижня. Продовжуйте регулярний полив до перших осінніх заморозків, щоб забезпечити здоров'я рослин перед зимовим спокоєм. Після замерзання ґрунту полив припиняють до весни. Ґрунтете. Ідеальний ґрунт добре дренований супіщаний, з P H п'ять, п'ять, шість, п'ять. Якщо ваш ґрунт не підходить для малини, використовуйте великі контейнери. Heritage добре зростання в горщиках і не потребує підпорок. Перед посадкою повністю видаліть бур'яни, які можуть конкурувати з корінням малини. Якщо на ділянці є трава або багаті бур'яни, накрийте її плівкою на місяць. Мульчування.
Нанесіть кулю органічної мульчі навколо рослин, щоб пригнічувати бур'яни, зберігати вологу та захищати ґрунт. Використовуйте деревні тирсу, компост, корицю або скошену траву. Щоб зробити мульчу з листя, подрібніть його газонокосаркою. Це прикро розкладання та покращити родючість ґрунту. У холодних регіонах мульчування важливе для зимового захисту. Ми наносимо кулю компосту для захисту кореневої шиї та товстий шар подрібненого листя навколо основи. Клімат і температура. Оптимальна денна температура вісімнадцять-двадцять сім С, але Heritage може витримувати високі температури. Хоча сорт морозостійкий до зони чотири, при температурах нижче мінус п'ятнадцять градусів Цельсія варто захищати кореневу систему. Добрива. Рекомендую провести аналіз ґрунту перед закладанням малинника та на початку шкірного сезону. Навісні підгодіть кущі перед початком росту. Використовуйте збалансоване добриво, наприклад десять десять десять, або виберіть добриво з вищим вмістом азоту для першої піжівки. Не вносьте добрива в кінці літа чи восени, це стимулює ріст, який може пошкодитися морозами. Збір урожаю. Heritage малину можна збирати вже в перший рік. Легкий літній урожай дають пагони, що перезимували, а основний осінній урожай – нові пагони, що виросли за сезон. Ягоди легко відокремлюються від плодоніжки і добре зберігаються, що роблять їх ідеальними для продажу на ринках. Увага! Heritage має колючки. Використовуйте рукавиці. Обрізка. Ремонтантну малину обрізають після шкірного плодоношення. Або можна обрізати всі пагони до п'яти сантиметрів навісні, щоб отримати один великий осінній урожай. Видаляйте пагони, що з'являються в небажаних місцях, щоб контролювати розростання. Розмноження. Малину продають як саджанці з відкритою кореневою системою або в контейнерах. Вирощування з насіння можливе, але це довгий і складний процес. Саджанці з відкритою кореневою системою. Якщо ви отримали саджанці без листя, смороду морозостійкі. Перевірте, чи корені вологі та живі. Якщо не можете висадити їх відразу, злегка зволожіть корені та зберігайте при нуль цілих чотири десятих си. Саджанці в контейнерах. Такі саджанці не варто виносити на вулицю до закінчення заморозків. Перевірте, чи корені живі та вологі. Тримайте їх у теплому, світлому місці до посадки. Посадка. Висаджуйте саджанці навісні на сонячному місці. Уникайте вітряних ділянок і місць із застоєм води. Відстань між рослинами.
Heritage зажадає простору. Залишайте шістдесят-дев'яносто сантиметрів між кущами. Видаляйте пагони, що з'являються в небажаних місцях. Посадка саджанців. Для саджанців з відкритою кореневою системою. один. Викопайте неглибоку траншею. два. Розкладіть корені горизонтально, а стебло – вертикально. три. Засипте корені ґрунтом, залишивши стебло над землею. чотири. Обрізьте стебло до декількох сантиметрів, це стимулює новий ріст. п'ять. Полійте. Для саджанців у контейнерах. один. Викопайте яму трохи більше за кореневий ком. два. Посадіть, засипте ґрунтом і полійте. Розширені проблеми. Шкідники можуть завдати значної шкоди. Важливо виявляти їх на ранніх стадіях. Шкідники. Плодова мушка S W D. Завезена з Азії, ця мушка відкладає яйця в незрілі плоди. Личинки знищують ягоди зсередини. Вікорі.